Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і на минулому огляді ви зібрали п'ятдесят лайків. Тому ми сьогодні будемо робити огляд гострого хотпоту. Поїхали! Наша локшина номер чотири, наше м'ясо, тарілочка, прибори, другий номер, наші овочі. Oh my, spicy заправка. Ну і розігрівач. В принципі, як і в минулому. Як воно готується, в принципі, нічого не міняється. Дістаємо овочі, заливаємо водою, потім заливаємо водою для розігрівача, кладемо розігрівач, все це закриваємо на п'ятнадцять хвилин, чекаємо, а потім їмо. Я не знаю, чим воно пахне. Ні, я знаю, чим воно пахне. Воно пахне заправкою для кальяна. Угу. Воно пахне так само, як і в минулий раз. Це тупо котячий корм. На, на запах воно, саме овочі, мені здається, тупо однакові. З кожного боку є ось такі полосочки. Тут вони от є, отут і ось тут. Це максимум води. Тут так само ось тут є в нас позначка для максимальної кількості води. Кладемо наш розігрівач, наливаємо воду по позначку і чекаємо реакцію. Поки наш хотпот розігрівається, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ровно п'ятнадцять хвилин і наш цей розігрівач перестав нагріватися, тому давайте відкривати і починати їсти. Це лотос, корінь, як ми вже знаємо. Його тут багато. Мабуть, він в них дуже дешевий. Я не знаю, чому його так багато. Минулого разу він мені не сподобався. Морська капуста. Я впевнений, що це морська капуста. Я не можу бути на сто відсотків впевнений, але я впевнений, що я на сто відсотків не впевнений. А це в нас гриби. А, My. І давайте шукати м'ясо знову. Mission Impossible. Нам треба знайти м'ясо. Так, ну оце, мабуть, м'ясо. От, друзі, скажіть мені, будь ласка, я щось не розумію, чи що? От що це? Це м'ясо. Давайте так прям. От що це? Що це за колір? І чому воно розпадається? Це жир. Може, це якісь вуха чи шлунки. До речі, я ще знайшов картоплю. Давайте скуштуємо сам бульйон спочатку. І ми якраз і зрозуміємо, воно гостре чи ні. Ви розумієте, це гостро і несмачно. Хоча я люблю гостру їжу. Давайте спробуємо лотос. Як і минулого разу, я знаю, навіщо тут серветки. Тут, як і минулого разу, цей лотос — це просто недоварена картопля. Я не знаю. Я вам вангую. Я вже можу казати резюме. Це те саме, що і минулого разу, просто гостре. Я не раджу. Ну, давайте їсти далі. Капуста. Так, далі в нас йде наш гриб. Гриб просто як якийсь е, гриб, не знаю. Мені здається, я розучився розмовляти. <clears throat> Отак от. Не, <coughs> не вмів, не вмів і забув. Так, ну давайте. О. Ну і давайте тепер ще м'яско спробуємо. Чому ж ми ж гуляємо тут усі. О.
Це точно якась шкіра. Чи це якісь шлуночки, я не знаю. Воно все гостре. І на смак як прошлогодня тушонка. Ваше здоров'я. Це не смачно. Цей корінь лотоса — це безполезна фігня. Я не знаю, воно не смачно. Тут єдине, що смачне, це, мабуть, локшина і цей гострий соус. Якщо ви любите гостре, нормально. Все інше просто не має сенсу. Я знаю, для кого я можу рекомендувати цей, цю мівіну, оцю штуку. Я не знаю, як це назвати. Якщо ви когось не любите, якщо в когось забитий нос, нежить, в нього все вийде із носу, із роту, з усіх боків, звідки може, от звідки буде все виходити, навіть якщо воно і не повинно виходити, воно все вийде. Я впевнений, що воно буде пікти не тільки на вході, але ще й на виході. Тому, мабуть, я буду закінчувати. Я не впевнений, що я це доїм. Це, мабуть, одна з небагатьох страв, котру я доїдати не буду. З вас, як завжди, лайк, підписка і коментар. Пишіть, до речі, в коментарі, що мені наступне спробувати. І я спробую, якщо виживу після цього. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!